Напередодні нашого інтерв'ю я трошечки подивився телеграм-канали пропагандистські, ток-шоу пропагандистські російські, і таке враження, що Україну, навіть тему України, для них інший новий ворог зараз затьмарив, це Азербайджан. Почалась якась напруженість між цими двома країнами. Я нагадаю нашим глядачам, що почалося з того, що в одному російському місті вбили кількох громадян Азербайджану, силовики російські при затриманні, і президент цієї країни Азербайджану Алієв вимагав вибачень, пояснень з російської сторони. Потім почалися затримки російських пропагандистів вже на території самого Азербайджану. І ось фактично те, що зараз відбувається в російському телебаченні, це дуже нагадує цю от прожарку, да, прожарку аудиторії, прогрівання її напередодні великого конфлікту. В чому суть конфлікту? Невже це просто ось така битовуха, яка призвела до такого складного конфлікту, таких складних стосунків між цими двома країнами? Що відбувається?
Ні, причини три. <clears throat> Я б звів до них, хоча їх, направду, більше по пріоритетності. Перша причина – це те, що зіштовхнулися ідеологічно. Для російської влади, російського режиму їх сила і право на насильство, і, зокрема, на садизм, лежить в основі. Це одна зі скреп. І вони ніколи не вибачаються за силу. Сила є ключовим мірилом всього для ієрархії. І, відповідно, той, хто на горі, це альфа-самець. І для Путіна вибачитися, неважливо, це MH17 чи це збитий азербайджанський літак, абсолютно байдуже. Вони до останнього будуть крутитися на сковорідці і не визнавати цього, бо це проявити слабкість. А для Алієва його режим збудований, як всі тюркські режими, збудований на ідеї батька нації, починаючи від Туреччини, Ататюрк, завершуючи там, ідучи Бердимухамедовим, чи Казахстан візьмемо, Назарбаєв, зараз Токаєв. Це традиція політична. Це все країни далекі від демократії в класичному її розумінні. Азербайджан взагалі далекий від демократії, бо це спадкова влада від батька до сина, і журналістики незалежної нема, опозиції нема, знищені, вбиті, вислані тощо. Тобто це країна, де править клан Алієва, і все належить йому, власне, і він є таким собі самодержавцем. І Росія, де править клан ФСБ, Путіна, і він самодержавець. І для одного, для іншого не можна продемонструвати слабкість. Для Путіна це визнати помилку, для Алієва це не захищати своїх підданих, бо він батько нації.
І перш за все це літак, який росіяни збили, який сподівалися, що в Каспії потоне, тільки майстерністю пілотів і випадковістю. А він приземлився в Актау, врятовано було десятки людських життів до тих, які були втрачені. Показово, що одразу Казахстан дав доступ Азербайджану, і вони отримали всі докази, і фюзеляж, тощо Росії не вдалося це саботувати. Це також про певний рівень відносин. Це буде третьою причиною, чому зараз це трапилося. Так от, перша причина <clears throat> в тому, що Путін не вибачився. Алієв максимально давав змогу різним пасам Путіну для того, щоб він це м'яко зробив, з'їхав, щоб красиво, але нормалізувати відносини. В Росії закусились ні, хто такий Азербайджан. Бо в основі лежить шовінізм. Є країни третього сорту, а є Росія. Відповідно, хто ми такі, а хто вони такі, що ми перед ними вибачалися. Далі ми бачимо 9 травня, Алієв не їде на 9 травня, відміняє в останній момент, тому що, власне, в Росії так і не прийняли рішення вибачитися і нормалізувати відносини. І тут трапляється зараз черговий, буквально етнічний погром на якусь групу. Росія стверджує кримінальну групу. Тут можна вірити, можна не вірити, росіянам вірити, себе не поважати, але виглядає достатньо переконливо. Силовики затримують і застосовують невиправдану силу. Там б'ють тих, кого взагалі сенсу в тому немало, вбивають декількох, і всі вони азербайджанці. І все це ще й супроводжується тим, що от азербайджанців і так далі. Для Алієва ясно, що це в продовження цієї теми, підбурює ще більше його суспільство, яке очікує, де антиросійські настрої високі. Ця інформація буквально підриває, і для Алієва це плівок в обличчя. Він не може не відреагувати, і він реагує. А в Росії, звісно, закусується знову, перед ким вибачатися і чого так. Друга причина – це те, що у Азербайджану, як вони вважають, відбулася перемога з поверненням Карабаху. Чому, як вони вважають? Тому що Карабах багато разів переходив, і, скоріше за все, це лише один з витків, і тут ще на покоління вистачить постійної боротьби навколо Карабаху. Десь домінує Вірменія, десь домінує Азербайджан, але зараз вони на хвилі цієї воєнної перемоги. Вони відчули себе спроможними, вони досягли місії, задачі, яку десятками років плекали, і, відповідно, Алієв зараз на коні. Азербайджанці відчувають себе самоповажно, на відміну від того, як це було раніше. Бо погромів етнічних і азербайджанців, і грузин, і таджиків, і туркменів, і киргизів, всіх інших в Росії безліч і постійно. Але ніхто ніколи не підіймав голос на Москву, бо це вважалося як несправедлива, але природня даність. Ну, вони великі, колоніальні, все інше. І ці країни просто собі сиділи і визнавали цю неприємну реальність, що вони нічого не можуть з тим вдіяти.
Але на тлі цього піднесення, на тлі ситуації, яка вже загострилася і є запит суспільства, і Алієв не може втратити обличчя, Азербайджан робить нехарактерний крок і закусується з Росією по-жорсткому. Починають висилати агентуру, всі заходи відміняють, все інше. І, зрештою, навіть показують кадри з побиттям тих, кого росіян затримували, проведенням їх ганебному, це на присядках, всі іншим, копіюючи дії російських силовиків, демонструючи, що не тільки росіяни можуть так діяти по відношенню до азербайджанців, але й азербайджанці можуть по відношенню до росіян так діяти, повертаючи їм алаверди.
Симетрична відповідь.
Тому що третя причина. Росія втрачає впливи. 10 років тому або 5 років тому ніхто собі в голову уявити не міг, навіть 3 роки тому, що таке можливо. Але зараз Росія втрачає як глобальний вплив, бачимо, в Африці, в Сирії тощо. Але й важливий момент. Вони втрачають і серед сусідів. Азербайджан – це країна-сусід. І коли Азербайджан показує Росії фігуру, викручену в руках, це говорить про те, що Росія і як регіональний лідер вже підважується. А це, перепрошую, але весь тюркський пояс. Чому я сказав, що показовим було, що Азербайджану Казахстан надав доступи до всього. Це вже про те, що це
Як теж тюркська країна. Угу.
стало наслідком того, що а. Росія стагнує, б. Країни між собою починають згуртовуватись в протидії російській загрозі. Росії вдалося зараз те, що взагалі не мислимо. Вони змогли одночасно налаштувати проти себе і Вірменію, і Азербайджан. З Азербайджану йдуть жорсткі заяви, з Вірменії. Міністр закордонних справ Вірменії каже, що розповідає, що треба робити Лаврову, а спікер парламенту називає дегенератами. Тобто, красиво, хто ще, окрім Путіна, настільки талановитої в лапках людини, міг би досягнути того, що два ворогуючих між собою історично народи, обидва ненавидять Росію і зараз дозволяють собі два малих народи жорсткі висловлення по відношенню до Росії.
Як Україна може використати на свою користь цей конфлікт? І чи може взагалі? Що треба робити?
Я думаю, дуже, дуже вірним був дзвінок Алієву з боку Зеленського. Це правильний крок, який потрібно було зробити, його зробили абсолютні молодці. Далі мають бути цілі каравани проєктів з боку України. Мистецьких, художніх, спортивних, бізнесових, купа контрактів, купа договорів, всього, що тільки можливо. Чому? Бо все, що відмінено зараз російське в Азербайджані, туди по можливості має заходити українське. Замість Азербайджано-російського форуму – україно-азербайджанський. Замість виставки Третьяковки заходити виставка з України. Замість балету російського – український. Замість театру – український. І так по всьому. Бо Вони нормалізують свої відносини певною мірою. Більше, краще. Це займе тижні, місяці. Це класика зовнішньої політики Азербайджану. І зараз будь-які гучні слова, які сказані на підтримку України, гучні слова, образи в бік Росії, все це вивітриться. І після цього ми можемо залишитися виключно з тим, що Азербайджан нам похлопав і сказав, яка Україна молодець. Але знову відновив співпрацю з Росією. А нам треба зараз влізти в це вікно можливостей для того, щоб максимально наситити його тим, що залишиться. І після того, коли нормалізуються відносини, того, з якої позиції ми стартанемо потім втрачати або набувати. Тому слова – це добре, але дипломатія – це далеко не тільки про слова. Це перш за все про дії, контракти, договори, проекти тощо. І отут треба скористатися вікном можливостей по максимуму.